Мобілізація українських чоловіків у Польщі, підготовка військових підрозділів, а також вручення повісток з 1 липня усім українцям, які проживають у Польщі. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо заяву від Міністерства закордонних справ, а саме від Радослава Сікорського, про те, що українці, які зараз зобов'язані до війська, будуть братися, їм будуть даватися повістки в Польщі і будуть відправляти їх на фронт. Тому обов'язково вам раджу додивитися це відео до кінця. Також поділіться цим відео з знайомими, які проживають у Польщі, щоб вони знали правду і не панікували. Отже, давайте взагалі розберемося, що сталося. Як і говориться, так, була заява Міністерства закордонних справ, а саме Радослава Сікорського, що з 1 липня у Польщі починається мобілізація українців, які знаходяться тут і мають військовий обов'язок. Самі слова самого міністра звучать так. Польща планує підготувати український підрозділ з громадян України, які проживають у Польщі, які підлягають призовому позову до української армії. Він підтвердив, що це буде ефективнішим способом допомоги України, ніж Польща би відправляла на територію України навчальні місії. І також вам показую відео взагалі самого виступу Радослава Сікорського.
Ze strony Stanów, Niemiec, Danii o wykorzystywaniu zachodniego uzbrojenia na terytorium Rosji. Czy pojawi się też możliwość jakiegoś kolejnego kroku, na przykład wysyłanie natowskich żołnierzy na terytorium Ukrainy? Czy Polska też rozważa wysłanie naszych żołnierzy tam, no, jako zaplecze logistyczne, czy też pomoc przy wykorzystywaniu obrony przeciwlotniczej?
Polska rozważyła prośbę ukraińską, jeśli chodzi o szkolenia, ale doszliśmy do wniosku, że i bezpieczniej, i wydajniej będzie wyszkolić ukraińską jednostkę złożoną z Ukraińców w Polsce, którzy podlegają wcieleniu do wojska ukraińskiego i że to po prostu będzie skuteczniejszy sposób pomocy Ukrainie.
Чому така заява прозвучала і взагалі чому зараз це стається? Хочу сказати найважливіший момент, який, на мою суб'єктивну думку, впливає на такі гучні заголовки. 9 червня є вибори до Європарламенту. І зараз, хочу вас попередити, буде дуже багато збросів в інтернеті, дезінформації, яка буде перетягувати одну політичну партію на іншу, щоб самі виборці пішли за них. І ось далеко не потрібно йти, ця заява прозвучала, і подивіться на коментарі і настрій польських виборців.
Усі радіють, тому що врешті українці, які їздять на дорогих авто і ходять по кнайпах в Польщі, їх зберуть, всім дадуть в руки повістки і вони поїдуть в Україну. І давайте взагалі розберемося, чи це реально, чи є можливо мобілізація українців у Польщі. Ні, це нереально, тому що немає жодних правних підстав, немає жодних законів, які передбачають, щоб українців у Польщі можна було призивати до війська в Україні. Ви собі уявіть, що так само поляків в Україні могли би призвати до війська у Польщі. Ну, це нонсенс, і я переконаний, що такого не буде. Але ви розумієте самі досконало, що такі слова говоряться на публіку, вони публікуються на офіційних порталах і мають безпосередній вплив на думки, на роздуми усіх людей. І це, на мою думку, погано. Давайте подумаємо, які ж можуть бути наслідки таких слів. Найгірше, що перше хочу відмітити, це ненависть. Ненависть поляків, ненависть усіх людей, підбурення, тому що вони емоційно так пишуть ці всі коментарі, емоційно це все дивляться. Чому ми повинні допомагати Україні, чому українці можуть собі спокійно жити в Польщі, нічого не робити, пити пиво і їздити собі на роботу. І поляки мають обурення, і тим самим вони якби вихваляють так міністра закордонних справ, що він приймає такі кардинальні рішення. Але це всього лиш на словах. Тому перший мінус – це саме ненависть і підбурення поляків. Друге, українці, вони ж теж люди, так? Ми ж теж люди, ми тут живемо, і українці знову будуть втрачати довіру і впевненість до Польщі. Вони будуть знову ще раз задумуватися над виїздом далі. Тому що, якщо такі заяви звучать, це, тоді за кого мають українці у Польщі? І впевнений, що через такі заяви від Польщі будуть далі і далі виїжджати українці, тому що вони не будуть розуміти, що очікувати, дехто буде також спонтанічно, емоційно приймати ці рішення, тому що таке прозвучало. Тому, на жаль, це теж негативний фактор. І третій фактор, на чому втратить Польща. Польща втратить дуже багато робочих місць. Дуже багато українських чоловіків може виїхати далі, і економіка безпосередньо все буде мати на це вплив. Тому хочу ще раз сказати основну причину, чому взагалі була така заява і з чим вона може бути зв'язана. Вибори до парламенту. 9 липня робляться вибори, усі будуть голосувати, тому зараз будьте дуже уважні, перевіряйте інформацію. Дуже багато буде дезінформації, ненависті в сторону українців, так само, як було з закриттям кордонів, з фермерами і так далі.
Тому зараз усі хочуть до себе привернути увагу перед виборами, а після виборів, так як було і з фермерами, все закриється і все буде добре. Тому надіюся, що я трошки прояснив цю ситуацію. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, тим самим ви мені допомагаєте його розвивати. І до зустрічі у наступному.